Скільки ви тачок продаєте в тиждень? Є якась?
Е, в тиждень немає такої статистики. За місяць приблизно ми продаємо біля двадцяти автомобілів. Е, плюс-мінус.
Які саме продаваємо?
Самі продаваємо це бюджет до восьми тисяч. Це розходиться просто як гарячі пиріжки. Це Мегани другі, Сценіки другі, Сценіки треті. Е, Потім, якщо це автомобіль на автоматі, до десяти-дванадцяти тисяч також швиденько продається. Nissan Qashqai. Ну, в принципі, тут представлені всі ті варіанти, які користуються попитом. Люди запитують.
Давайте розкажемо за цей Passat, якого він року і яка його вартість.
Passat одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті двадцять дев'ять тисяч пробігу, машина з Німеччини. Бачите, відразу видно таке атермальне лобове скло, класна комплектація, одинадцять дев'ятсот, розмитнений плюс сертифікат. Тобто в нас, до речі, немає плати, там, як кажуть, за договір, там, за сертифікацію, тому що ми офіційний імпортер, це все входить в ціну. Ви купили і потім, коли вам зручно, поїхали в сервісний центр, поміняли цей комплект документів на пластикове свідоцтво про реєстрацію.
І розкажіть, який у вас бонус на цьому тижні діє?
Чорна п'ятниця, повний бак солярки в подарунок. Якщо ви берете дизельну машину, повний бак бензина, якщо бензинову, повний бак з понеділка по суботу, якщо купуєте машину саме у нас.